України та розпорядження командувача Національної гвардії України в період з четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року по п'ятнадцяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року проведені спеціальні курси по підготовці службовців військової служби за контрактом бази рівня навчання. Наказую результат складання випускних іспитів затвердити, рахувати такими, що закінчили спеціальні курси по підготовці військовослужбовців військової служби за контрактом бази рівня навчання за спеціальностями. Всього триста п'ятдесят чоловік. Підписав начальник навчального центру полковник Кулик.
Закінчити наш навчальний заклад на відмінно. Їх небагато. Якщо ви бачите, із трьохсот п'ятдесяти чоловік тут менше взвода. Це кращі з кращих. В тому числі ці військовослужбовці спромоглися виконати норми В С К, про що зараз отримують значки. Значки ми вручаємо, посвідчення видамо додатково, щоб вони намокли, щоб вас не були. Дякую. В характеристиках командири всім відмітити, що люди ці закінчили з відзнакою, і вони достойні як можна швидшого просування по службі. Це ті, що спромоглися всі предмети здати на відмінно. Це кращі з кращих. Як ви бачите, із трьохсот п'ятдесяти чоловік їх небагато, але їм повезло. Винагородою за їхні старання, за їхню працю є. Присутній наш ветеран, полковник у відставці Купенко Іван Іванович. Будь ласка, Іван Іванович, для випускників, для наших.
Шановні гвардійці, мені випала нагода зустрічати вас, коли починався учебний процес. Зараз я вас вітаю з закінченням учбового процесу і, і дальшої служби в військах нашої рідної України. Наша часть славиться тим, Що являється кузницею підготовки младших командирів для внутрішніх військ, а тепер Національної гвардії. З того строєвого плацу многие закінчив школу, послужив в військах, поступив в військові учебні заклади, стали полковниками, а дехто і генералами. Здоров'я, щастя і бажати, щоб ви не тільки по контракту, а влились в строй, в строй Національної гвардії військовими спеціалістами різного напрямку. Слава Україні!
Героям слава! Подякуємо нашому ветерану. Дякую дуже. Слово для Божого благословення надається представникам духовенства отцям Михайлу Сухановському та Андрію Куліцькому. Прошу.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що
Воскресе із мертвих, смертю подолав і тим, що рабах життя дарував.
життя. Шановний голово міста, шановні представники, отче, усі, хто сьогодні тут шикувався для того, щоб потвердити той процес, який відбувся у вашому навчанні. Напевне, що сьогодні хлопці, які отримали звання не для пафосу і не для якогось гонору, але насамперед для великої відповідальності, адже на ваші руки ляже відповідальність вести за собою інших, таких самих хлопців, як і ви. Багатьом з вас, напевне, доля складеться так, що потрібно буде взяти на себе цю місію відповідальності, захисту, дійсно, можливо, і на передових, захисту України. Хотілося б побажати, щоб ви не спозорили честь своєї, своїх рідних і близьких. Вдячності вашим викладачам, офіцерам, які вчили вас, навчали, сержантам, які дбали і виховували вас, вашим батькам, які вас виховали, виготовили, і сьогодні ви є тими повноцінними і освіченими, і здоровими молодими хлопцями, які є гідно представлені захищати нашу Україну. Хотілося би бажати вам міцного здоров'я, Божого благословення, щоб ви всі щасливо перейшли цей час, а той, хто собі вибере долю, стати в подальшому офіцером, А який каже, не думає про генерала, щоб ваші мрії сповнилися. Церква завжди служила і служить своєму народові служби і щасливого повернення до ваших домівок. Амінь. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гробах життя дарував. І
Я хотів би, щоб ви всі діяли впевнено, сміливо, були рішучими, пам'ятали, що правда на нашому боці. Нам не потрібна чужа земля, але своєї ми не віддамо. І ми здатні захистити свої цінності, своїх рідних, своїх близьких і нашу землю. Будьте чесними, будьте сміливими, не бійтеся бути правильними, будьте достойними помічниками своїх командирів. Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, витримки, щоб всі випробування, які випали на вашу долю, ви винесли з гідністю, живими і неушкодженими повертались до своїх домівок. Хотів би, щоб ви пишалися тим, що ви закінчили навчання в нашому навчальному закладі. Ви всі навчилися стріляти з різних положень, всі викидали бойові гранати, обходили, проходили обкатку БТРами, здійснювали марш-кидки, іноді вони сягали більше, ніж тридцять кілометрів на добу. Ви доказали, що ви гідні сини своєї батьківщини. Я вдячний всім військовослужбовцям, які чесно навчались, які не вчинили злочинів подій, які вели себе гідно, були дисциплінованими, витриманими. Хочу побажати вам подальших успіхів у службі, у навчанні, всього вам самого найкращого. І хотілося, щоб про місто Золочів, про навчальний центр у вас залишились тільки хороші спогади.